Столичний центральний універмаг, а простіше ЦУМ – це єдина будівля на Хрещатику, яка пережила Другу світову війну. Вона зведена у стилі так званого сталінського ампіру і раніше складала єдиний архітектурний ансамбль з усією вулицею. У дві тисячі одинадцятому році будівлю викупив олігарх, колишній соратник Віктора Януковича Рінат Ахметов. Його компанія «Еста Холдинг» розпочала масштабну реконструкцію, що триває і досі. Будівлі у стилі сталінського ампіру, до прикладу, у Мінську, визнані ЮНЕСКО як світова культурна спадщина. З перебудовою ЦУМу український Хрещатик, центральна вулиця країни, втрачає навіть шанс подати заявку у цей список світових культурних пам'яток. Це не історія про велику корупцію, це історія про те, як через потурання з боку колишньої влади, а тепер і постмайданних чиновників, Київ безповоротно змінюється і часто не в кращий бік. Розслідування Анастасії Іванцової.
За моєю спиною департамент містобудування та архітектури Київської міської державної адміністрації. Цей столичний виконавчий орган вирішує, де у Києві будувати можна, як воно має виглядати та щоб нові забудови не пошкодили пам'ятки архітектури. За кількадесят метрів від департаменту знаходиться власне мерія та Київрада. Тут працюють столичні депутати, а долю міста вирішує міський голова. А впритул до міської ради за лічені метри від профільного департаменту реконструюють пам'ятку архітектури – столичний ЦУМ.
Центральний універмаг – це єдина будівля на Хрещатику, яка пережила Другу світову війну. Масивний кам'яний цоколь та дах складали єдину гармонійну картинку з усією вулицею.
Це був єдиний архітектурний ансамбль. Що є пам'яткою архітектури? Ансамбль Хрещатику і мерія, і, скажімо так, ліва частина, називається Сталінський ампір, вона має цокольну, бачите як?
Одна з основних культурних пам'яток Хрещатика – ЦУМ не є державною власністю. Низкою сумнівних оборудок його виводили з-під відання фонду держмайна і остаточно віддали в приватні руки в дві тисячі десятому. Зараз же ЦУМом володіє компанія «Еста Холдинг», фірма Ріната Ахметова, найбагатшого українця. Олігарх вирішив реставрувати універмаг і ще трошки добудувати. Але на диво добудову почали робити не тільки вглиб земельної ділянки, а й на даху.
Вже зараз помітно, що над ЦУМом з'явився ще один поверх зі скляним куполом, а зверху трохи менша бетонна конструкція. Старий ЦУМ виглядав ось так – сім невисоких поверхів. У першому проєкті реконструкції цій пам'ятці архітектури пропонували додати скла і поверх під ресторани. Та цей варіант забракували на громадських слуханнях, які є обов'язковими для масштабних міських проєктів, і замовники вирішили зняти скло, але додати ще один поверх – технічний під кондиціонери та вентиляцію. Столичні архітектори таким рішенням обурені. Не змінювати будівлю так радикально пропонували ще на містобудівній раді, громадських дорадчих засіданнях при ка ем де а ще в дві тисячі дванадцятому.
На містобудівній раді була битва за облицювання, фактично битва за фасад, який є предметом охоронюваного договору. А по факту ми бачимо просто варварське захоплення простору Києва.
Не думайте, что, что там сидели на градостроительном совете и все так молча, или, как многие говорят, ну, было общественное обсуждение, три бабушки были за. Неправда. Было против, была такая драка.
Проте Еста Холдинг все ж таки отримала всі необхідні дозволи саме на такий варіант будівництва. Найголовнішим дозволом було добро на перебудову від Міністерства культури. Міністерство збільшило об'єм будівлі та змінило інтер'єр. Тож з нормативної точки зору тут все чисто, та й опору щодо добудови поверхів ЦУМу у владних кабінетах ніхто особливо не чинив.
Все согласовательные процессы мы прошли, причем мы проходили несколько раз э, этот совет по охране памятников, э, при управлении по охране памятников мы проходили, мы проходили экспертизу Министерства культуры, мы проходили несколько раз градостроительный совет.
Угу. Як же забудовнику вдалося отримати такі дозволи? В той час, як провідні архітектори столиці б'ють на сполох і пояснюють, такі модернові конструкції – це знущання над історичним виглядом міста. Річ у тому, що більшість дозволів на реконструкцію ЦУМа компанія Ріната Ахметова збирала за часів президентства Віктора Януковича, давнього друга та соратника Ахметова.
Дуже назустріч їм пішла, ну, на той час діюча е, команда е, Департаменту охорони культурної спадщини Міністерства культури. Тобто е, погодились з тим, що предметом охорони є фасад, а не взагалі будівля.
Тож не виключено, що саме близькі стосунки Януковича та Ахметова спонукали визнати історичною цінністю тільки фасад, а не всю будівлю, і дати Еста Холдинг добро на реконструкцію з новою будівлею та збільшенням поверхів. Тобто формально порушення законодавства з ЦУМом немає, але очевидно, що норми охорони історичних пам'яток просто трохи обійшли.
Та відзначилась у будівництві ЦУМа і нинішня влада цікавими виділеннями землі. І якщо за Януковича формальних порушень закону знайти важко, це було радше ходіння на грані законності за допомогою влади, то в більш недавніх операціях з виділенням землі для ЦУМу юристи вбачають можливі порушення. двадцять першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого, коли будівництво ЦУМа уже було в розпалі, міська рада передає сто вісімнадцять квадратних метрів землі у дворі на вулиці Богдана Хмельницького в оренду на десять років ТОВ «Столичний ЦУМ». Рівно через місяць, двадцять першого травня, Київрада ділить кадастрову ділянку на Хрещатику тридцять шість, саме там, де стоїть будівля самої ради, і частину її площею у шістдесят вісім квадратних метрів відрізає і також віддає ЦУМу на декаду під обслуговування та експлуатацію будівлі. Цікавим видається саме другий травневий договір, адже ці, на перший погляд, незначні шістдесят вісім квадратних метрів Київрада відірвала від власної кадастрової ділянки, на якій розташована мерія.
Коли були люди, які казали, що вони проти передачі цих земельних ділянок в оренду даному підприємству, тому що одіозний власник, на аргумент, що не може одіозний власник безкоштовно користуватись київською землею. За землю треба платити всім. Такий аргумент був сприйнятий і дане рішення було Київською міською радою прийнято.
Згідно з українським законодавством, землю вільну від забудови без аукціону, зокрема, можна отримати, якщо на ній розташоване ваше майно. Тож Еста Холдинг викупила у Київради сміттєві баки, які стояли на тій території. Тепер у неї було майно на ділянці у шістдесят вісім квадратних метрів, і землю під майном компанія взяла в оренду на десять років за двадцять шість тисяч гривень на рік.
Мы договорились на одном из этапов стройки, мы договорились с Киевсоветом, что мы выкупаем этот мусорник. Для них вот тут же на их территории ставим новый мусорник, там у них можно посмотреть. Вот. И полностью закрываем, то есть, ну, чтобы не было вот этого выбоины зуба, да, там двадцать пять метров так в длину, и так получается, ну, сколько там, ну, два метра, грубо говоря. Для того, чтобы нам закрыть полностью весь этот периметр, нам нужно было эту землю просто оформить. То есть, как бы здесь абсолютно технический вопрос.
Та потенційна махінація полягає в тому, що в травні, коли землю видавали, будівництво ЦУМу вже відбувалося. А за ствердженнями самих власників ЦУМа, проект будівлі не змінювався протягом будівництва. Отже, Еста Холдинг Ріната Ахметова вже планувала забудувати частину двору ка ем де а до того, як отримала цю землю у своє користування через смітники.
Цілком можливо, спосіб легалізації самовільної забудови.
Якщо дійсно там уже щось встигли побудувати, і всі, так скажемо, скромно вважали це частиною того старого приміщення ЦУМу, то цілком можливо для Київради це виступило підставою для того, щоб відрізати шматок від власної землі, да, і віддати її, відповідно, сусідам своїм. Факт залишається фактом. Відрізаний шматочок однієї з найдорожчих земель в нашій державі, тому що Хрещатик – це найдорожча взагалі нерухомість у нашій державі. Тому, звичайно, Київрада, очевидно, пішла на досить серйозні поступки для того, щоб досить дорогий шматок землі віддати приватному забудовнику.
За даними міжнародної консалтингової компанії Colliers International, знайти на Хрещатику нову землю для оренди майже неможливо. Всі оперують уже наявними комерційними площами. Через дефіцит землі вартість оренди квадратного метра існуючої забудови тут в середньому становить сімдесят п'ять вісімдесят доларів на місяць, тобто приблизно тисячу вісімсот гривень. А Еста Холдинг сплачує трохи більше двадцяти шести тисяч гривень на рік за шістдесят вісім квадратів, тобто майже тридцять три гривні за квадратний метр на місяць, в п'ятдесят з гаком разів менше ринкової вартості. Крім того, у рішеннях Київради чорним по білому написано: ділянка землі виділяється для обслуговування будівлі, а не для комерційної забудови. Тобто в неї інше цільове призначення. Невже столичні депутати не помічають зайву стіну у своєму дворі? Можливо, очі їм затуляють два інвестиційні проекти, які Еста Холдинг робить для міста.
Это был бывший двор ЦУМа.
Угу.
Здесь, на этом участке, находилась э, электроподстанция.
Угу.
Это было здание, которое мы купили вместе с ЦУМом. То есть мы купили, но мы вместо нее э, строим новую подстанцию, собственно.
Угу.
И все вот эти вот, оно все, все вот эти прилегающие здания, собственно, они от нее и обслуживаются.
Тепер з реставрацією ЦУМу все виглядає так, ніби обійшлося без суттєвої шкоди місту. І два нові поверхи затвердили дозволами Мінкульту, хоча у зміні будівлі раніше Ахметову допомагало керівне становище Януковича.
То есть вы не думаете, что, что там сидели на градостроительном совете и все так молча. Неправда. Было против, была такая драка.
І на землю в дворі ка ем де а ніхто, окрім ЦУМу, ніби не претендував, хоча зараз її використовують не за цільовим призначенням.
Она как бы, ну, никому не нужна, мы ее, э, кроме, по сути, киевского ЦУМа, мы ее взяли в аренду и с последующим выкупом.
Сам Еста Холдинг на власному офіційному сайті публікує старі проекти будівлі на поверх менші. І ніби нічого незаконного тут немає. Втім, складається враження, що так суспільство вводять в оману. Тут немає дій, за які можна притягти до відповідальності, але й прозорим та чистим ці процеси навколо реставрації ЦУМу назвати важко. Ця будівля показує стиль роботи деяких українських олігархічних груп і про те, як вітчизняні чиновники звикли закривати очі на порушення, хай і незначні, та які відбуваються прямо у них під носом.